Привіт, друзі! На минулому тижні такий вийшов в мене книжний тиждень. Я прослухав три книжки. Одну ще не до кінця. Перша була Айн Ренд «Чеснота егоїзму». Це по наводці Яни Матвійчук. Вона прорекламувала цю книгу. Я знайшов в інтернеті і прослухав її. Ну, Айн Ренд – це такий ідол лібертаріанства. Дуже класна в неї філософія. І з точки зору погляду на державу, ну, в мене з Айн Ренд позиція повністю збігається. Тобто держава – це дуже важлива штука, яка має бути, в якій має декілька функцій. Але у Айн Ренд у самій немає розуміння, як має фінансуватися державний апарат. Що це кожна країна має вирішувати самостійно. Ну, моя точка зору, що це може бути профінансовано за рахунок ресурсів, за рахунок плати за використання інфраструктури. Тобто все, що вже в нас є в країні, то громадяни сплачують за користування ресурсами та інфраструктурою, і цього достатньо для того, щоб утримувати армію і наших чиновників. Це була перша книга. Потім Сергій Гайдай порадив мені послухати книгу «Маркетингові війни». Дійсно, дуже крута книжка, дуже крута. Він сказав, що це найкраща книга по маркетингу. І там теж, ну, от все, що я слухаю, можна все одразу застосувати на поточну ситуацію в Україні. Тобто там написано, що стратегія це не те, що розробляють 5-6 мудрагелів, які закрилися в якомусь там кабінеті на добу, і їх не випускають, поки вони не народять стратегію. Це не те, що менеджмент якоїсь компанії чи політичної партії закрили теж в якомусь там кабінеті, і вони там, або вони поїхали на якісь там Багамські острови і там щось розробили. І ця книга говорить про те, що будь-яка стратегія має спиратися на тактику. Якщо це застосувати на російсько-українську війну, тактика – це твої сильні сторони. Тобто, що ти можеш робити краще за все? На якому участку чи в якій позиції в тебе буде перевага? Ну, якщо дуже просто сказати, де ти можеш забезпечити, що проти одного росіянина буде стояти два українці? Де ти можеш таке забезпечити? І в нас така перевага зараз є – це дрони. Ну, це очевидна перевага.
яка в нас сьогодні є. Тобто всі розробки, все виробництво вже є, його не треба фінансувати, його не треба створювати, воно вже створено. Я дивився тут інтерв'ю з Храпчинським, він сказав, що вже 800 компаній зареєстровано як виробники високотехнологічної продукції. Потрібно це профінансувати, тобто купити, не створювати, ну, фінансування в тому плані, що дати гроші підприємству, щоб вони щось створили. Ні, або держава, щоб щось створила. Потрібно просто купувати їх продукцію. Вони самі все будуть робити. От зараз Мадяр оголошував збір на 23 мільйони або 25 мільйонів, щоб оплатити вже борг. Тобто йому вже поставили підприємці ці дрони, які знищують дрони-розвідники росіян, і йому потрібно було розрахуватися. От просто 23 мільйони. Це для державного бюджету це просто ніщо. То для прикладу, наш державний бюджет, наше Міністерство фінансів, Шмигаль, Умєров, тобто Кабінет міністрів, фінансує мерію Луганської області. От Луганської області вже в нас немає. Немає мерії, немає підприємств, нічого немає. Але чиновники адміністрації Луганської області отримують кожного року 4 мільярди. <laughs> 4 мільярди! Мадяр збирає 23 мільйони. Тобто це пів відсотка від цієї суми, яка є в нас в бюджеті, яка витрачається на адміністрацію Луганської області. 3 мільярди на Маріуполь. Тобто адміністрація Маріуполя вже немає. Це просто, ну, окуповане місце, яке там зруйновано. А адміністрація, де сидить по ресторанах Києва і отримує 3 мільярди на рік. Уявіть просто, які витрати, яке марнотратство нашого державного бюджету, наших чиновників, нашого Кабміну. Там же міністр оборони сидить в Кабміні. Він що, не знає, скільки там грошей є? А на дрони немає. От просто от стратегічна наша річ – це дрони. Тобто дрони – це перевага. Ми можемо знищити росіян, просто купуючи дронів по 10, по 100 на кожну голову російського солдата, який зайшов на нашу територію. Просто грошима виграти цю війну. І гроші це є. 6 трильйонів у нас в наявності в наших чиновників. Але вони не витрачають ці гроші. Чомусь нема такої стратегічної мети. І там в цій книжці «Маркетингові війни» дуже часто згадується Клаузевіц. І я почав слухати книгу Клаузевіца про війну. Раніше я читав вже цю книгу, але в такому скороченому вигляді. А тут я вирішив послухати просто всю книгу.
І що я там <laughs> знайшов? Знов таки, все, про що я пишу. Зовнішня політика – це завжди продовження внутрішньої політики. Якщо твоя внутрішня політика цілеспрямована на власне збагачення, твої відносини з іншими країнами будуть такі самі. Тобто ти постійно будеш намагатися взяти більше в борг, взяти донорські гроші, поставити на посади послів своїх подільників, да, які будуть там схемами займатися. Тобто все буде налаштовано і зовнішні справи, щоб твої схеми виводу грошей з країни продовжувалися. Да? Те, що робили Порошенко, те, що робив Ющенко, Янукович, і те, що робить зараз команда Зеленського. Тобто це вивод грошей з країни за кордон. Цим займається Національний банк, цим займається податкова митниці, цим займається Кабмін через Прозоро, відмиваючи більше 600 мільярдів гривень на рік. Ось політика нашої правлячої верхівки. І тут починається війна. Да? Тобто війна – це агресія Росії, це продовження внутрішньої політики Путіна. Путін внутрі – це політика сили. Всі, хто не згодний, нахер з країни або в тюрму, або вбивство. Да? Навальний тому приклад. І коли він почав воювати з нами, ми ж повинні були перебудуватися. Тобто зрозуміючи, що це дуже серйозно. Це великі втрати і людей, і території. Але наш державний апарат не змінив політику зовсім, не на копійку. Тобто всі потоки, які йшли через бюджет, через Національний банк, податкову, Кабінет міністрів Прозоро, все залишилося як було. Тільки збільшилося, тому що з'явилася величезна західна допомога. І зараз в нас підрозділи дронів оголошують збори. Зараз в армії є 50 тисяч навчених пілотів, але в них немає чим воювати. І з іншого боку, ТЦК по всій країні виловлюють людей, і цих людей без зброї, без засобів знищення ворога запихують в окопи на фронт. Ну чим їм воювати? Якщо навіть пілотам бракує дронів, чим воювати солдатам в окопі? З автоматом просто сидять під кабами, під дронами, під артилерією. Ну це ж просто 100% загибель. Немає сенсу тримати людей на лінії фронту, якщо в них немає засобів ураження ворога. Зараз потрібно просто міномети, артилерія і величезна кількість дронів. Тобто все, що вражає ворога на відстані. Коли я бачу якісь кадри лобового зіткнення, ну це ж злочин командира.
Але ми продовжуємо так воювати. Тобто стратегія не спирається на тактику. Ми не використовуємо найсильніший бік нашого виробництва, нашого підприємництва і нашої здатності знищувати ворога безпілотними системами. І ніхто не знає, що робити. Зеленський зустрічається з командирами лінії дронів. Ну все, здавалось, все є, ключ знайдено. Розгром армії зараз буде неминуче. Потім проходить день, два, три, тиждень, дивлюся, всі ці підрозділи оголошують збори. Тобто, за словами президента, немає фінансування. І тут 3 дні тому він знову сказав, що була ставка, на якій обговорювались фінанси на дрони. Ми ж зразу побачимо, одразу побачимо, що немає фінансування. За словами нічого не стоїть. Немає фінансування. От на наступному тижні подивимось, якщо ці підрозділи Сили безпілотних систем знову будуть оголошувати збори, це означає, що президент знову збрехав і знову немає фінансування. Або він не розуміє взагалі стратегію, але немає, або немає цілі розгромити росіян. Ще одна хиба, яка є в нас в нашому інформаційному просторі, це наші 160 інтелектуалів. Ну, ті самі, які написали маніфест сталого миру. Стратегія перемоги для них, стратегія миру – це роззброєння Росії, деколонізація Росії. Ну, типу, вона на лоскутки розвалиться, кожний народ Росії буде свою державу там будувати. Деколонізація, що там ще? Демократизація. Тобто роззброєння, там не буде ядерної зброї, деколонізація, кожний народ створить свою державу і демократизація. Все це буде відбуватися демократичним путем. Скажіть, будь ласка, в нас в Україні є такі інструменти, щоб це зробити? Роззброїти Росію. Є в нас такі інструменти? Є в нас інструменти провести демократизацію? Ну немає. Це як може бути наша стратегія розвалити Росію, якій в нас немає інструментів хоча б забезпечити дронами нашу армію? Потрібно спиратися на те, що є в тебе в руках. Про це пише постійно Клаузвіц. Маркетингові війни про це саме. Потрібно використовувати те, що в тебе під рукою. В чому твоя перевага? От такі книжки, я дуже раджу вам їх почитати. Вони всі є в відкритому доступі. Ну, Айн Ренд я слухав, підписався там на книжний магазин, на аудіокниги, там потрібно платити. А всі книжки от такі старі, «Маркетингові війни» і «Клаузвіц о війні», це все є в відкритому доступі. Ось так, став я трохи розумніше на три книжки. <laughs> Добре. Не забувайте підтримувати 7 кроків до перемоги. Заходьте на наш сайт, голосуйте, вивчайте нашу програму. Пока.